Бо я впевнений, що є багато людей, от якраз на віддаленні, по селах і так далі, вона не знає, я не можу побіжати і купити дрона, в мене нема таких грошей, але я хочу, бажання є. Допомогти руками, Той, хто в Києві, наприклад, може прийти до вас.
Хто чим може.
В Фейсбуку, в групі ви можете побачити, де це, як сконтактувати, коли можна прийти і так далі. Але ця бабуся не може приїхати з села в 2 години у вас попрацювати.
Вона мені пише. <laughs> Я їй відповідаю.
Так ось та бабуся може просто засушити там собі в зелені, передати, і то вже.
Сюди.
А таких бабусь може бути декілька десятків, наприклад.
Да, їх багато, багато, Багато.
І це вже допомога.
А у кожної бабусі десь якийсь сусід, онука, або там чоловік, або син служить, і вони роблять у нас замовлення. Вони дають стільки, скільки вони можуть, сушать нам, доправляють. А буває, просто бабуся співчуває, ніхто у неї не служить.
Ну, звичайно, так.
І ми тут отримуємо ці всі сушені продукти.